Відсьогодні такий блок з семи марок «Кримський міст на біс» можна купити у всіх відділеннях Укрпошти на Кіровоградщині. На марках зображений міст, незаконно збудований росіянами через Керченську протоку. Він з'єднує тимчасово окупований Кримський півострів з Росією. Від початку повномасштабної війни саме через нього йшли військові ешелони росіян. 8 жовтня Кримський міст був пошкоджений вибухівкою. Це частково обмежило шляхи постачання озброєння. Дизайн марки став передбаченням від його автора, розповідає начальниця відділу поштових послуг Алла Гольша.
Юрій Шаповал – художник даної марки. Над цією маркою він працював дуже давно, і ще до Кримського мосту. На марці зображено фрагмент із фільму «Титанік». І оскільки подія така відбулася, тому вона з'явилася у нас. Вона була запланована навіть трошки раніше.
Спецпогашення поштової марки в області не було. Зробили це в Києві на пішохідно-велосипедному мосту, поруч з яким влучила російська ракета 10 жовтня. Кропивничанин Сергій Ісаєнко до продажу цих марок сам надрукував конверти з Кримським мостом.
На жаль, цей раз не випустили спеціальний штемпель для Кропивницького, він буде тільки в Києві. Але в Кропивницькому є спеціальний штемпель постійної дії.
Кропивничанка Яна Сахарова купила один блок марок собі і братові.
І ще раніше, після Кримського мосту, анонс був, що буде марочка. На суму, не пам'ятаю, 300 з чимось гривень.
Марку можна купувати як окремо, так і блоком. Одна коштує 18 гривень. Обмежень на продаж у відділеннях немає.
Якщо брати блок, то 126 гривень можна придбати. Крім того, крім маркованої продукції, у нас також в продажі є конверти першого дня, також є у нас художні конверти немарковані і листівки. В область надійшло 4200 блоків цих марок.
На продаж в інтернет-магазинах є обмеження – не більше 10 блоків одному покупцеві. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.